На атомному об'єкті сталася критична подія. Цього разу ситуація дійсно загрозлива. Зафіксовано серію потужних детонацій, відбулося масштабне влучання. Повітря прорізали яскраві спалахи, а стовпи густого диму піднялися високо вгору. Російська сторона вже виступила з першою заявою до України щодо цього удару. Кадри з місця подій дійсно жахають. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я буду розповідати останні події, які робить Російська Федерація на території України. Росія сплановано атакувала дві наші головні АЕС. З'явилися дані про нові вибухи на підстанціях, що живлять Хмельницьку та Рівненську АЕС. Наслідки можуть бути різними. Про це повідомив у соцмережі Ікс міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він також закликав терміново скликати Раду керуючих міжнародного агентства з атомної енергії для відповіді на загрозливі дії з боку Р Ф. Цитую. Це були не випадкові, а ретельно сплановані удари. Росія умисно ставить під загрозу ядерну безпеку в Європі, наголосив глава українського Ем Зе Ес у своєму дописі. Може бути ядерна аварія, якої ще Україна і світ не знали. Останні вибухи стали дуже страшним кроком. Енергетики зараз виявляють ступінь ризику. Окрім того, Сибіга закликав усі держави, які цінують ядерну безпеку, зокрема Китай та Індію, вимагати від Росії припинити безрозсудливі атаки на атомну енергетику, які можуть призвести до катастрофічних наслідків. Необхідно чинити глобальний тиск, щоб змусити Москву припинити ядерний шантаж, додав міністр. МАГАТЕ також підтвердило, що Хмельницька та Рівненська АЕС були змушені скоротити виробництво електроенергії після нових вибухів там. Своєю чергою в українській державній енергогенеруючій компанії «Центренерго» повідомило, що внаслідок російського удару було втрачено генерацію на всіх об'єктах енергетики, що належать цій компанії. Попри масштаб руйнувань, підприємство пообіцяло відновити роботу. Згодом у прес-службі компанії додали, що роботи з ремонту пошкодженого обладнання тривають. Як зазначив директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Мельченко, Росія імовірно намагалася розірвати єдність української енергосистеми між правим і лівим берегом Дніпра. Детальніше про це розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте послухаємо.
Били по энергетике, били по подстанциям, били по, попытались попасть в тепловые электростанции, в ту же Слобожанскую старались попасть, в Киеве попытались попасть по энергообъектам. Ну и вот видите, инфраструктурные объекты, железная дорога тоже сильно пострадала. Наши добрые дроны бороздили просторы воздушного пространства европейской части Российской Федерации. Из пораж... Атака продолжалась. Из пораженных, там, где гремели взрывы, и там, и где же они конкретно гремели. Подстанция Белозерская, одна из крупнейших подстанций на юге, на, в южной части Российской Федерации семьсот пятьдесят киловольт. Это мощнее, максимальная мощность для передачи электрики на дальнее расстояние. Кстати, это направление на Москву. восемьсот тридцать километров от государственной границы Украины. Гремели взрывы, сейчас э, уточняется, уточняется э, этот, степень, степень разрушения, нанесенной этой подстанции. Подстанция Балашовская, кстати, уже не первый удар и по Белозерской, и по Балашовской. Я так понимаю, что мы пошли целенаправленно, пока не добьем, не остановимся. пятьсот киловольт, тоже это дальнего, дальние переброски мощностей электри-, энергетических, электрики. триста шестьдесят километров от государственной границы Украины, тоже там наши добрые дроны. И э, также была атака на Саратовский нефтеперерабатывающий завод. Последствия уточняются. шестьсот километров от государственной границы Украины. Вот такие вот три серьезных объекта сегодня ночью посетили наши добрые дроны. Часть потребителей обоих электроподстанций сейчас обесточена. И несмотря на то, что губернаторы там областей заявляют, что все работают станции в штатном режиме, ликвидируют пожары, но в социальных сетях рашисты пишут, что нет света. И довольно на, на больших участках территории, а это значит, что повреждения на станциях серьезные, и они есть. Ну, последствия, я думаю, что мы уточним, завтра, послезавтра будет известно.
Ну а тим часом на ЗАЕС вперше за півроку відновили доступ до резервного електропостачання. Запорізька атомна електростанція вперше за шість місяців відновила доступ до резервного електропостачання із мережі після завершення ремонту лінії електропередач Феросплавна один під час локального припинення вогню, укладеного за посередництвом МАГАТЕ, повідомив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Оскільки пошкоджені ділянки лінії електропередач знаходилися безпосередньо в зоні активних бойових дій, ключовою умовою для початку робіт стало досягнення тимчасового припинення вогню. У рамках можливого такого важливого кроку для забезпечення ядерної безпеки після сьогоднішнього ремонту о дев'ятнадцятій сорок три за місцевим часом лінія триста тридцять кіловольт Феросплавна один була знову підключена до української ЗАЕС, забезпечивши вкрай необхідне резервне електропостачання вперше за шість місяців, повідомили в МАГАТЕ. Лінія не працювала із сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом із відновленням минулого місяця лінії сімсот п'ятдесят кіловольт Дніпровська – це хороший день для ядерної безпеки, цитує агентство свого генерального директора Рафаеля Гроссі. Як зазначили в МАГАТЕ, відновлення резервного живлення сталося трохи більше ніж через два тижні після успішного ремонту лінії Дніпровська, який відновив зовнішнє електропостачання ЗАЕС, що протягом місяця покладалися на аварійні дизель-генератори для забезпечення електроенергією, необхідною для виконання основних функцій ядерної безпеки і захисту.
Хоча всі шість реакторів станції зупинені вже понад три роки і не виробляють електроенергію, вони потребують безперебійного живлення для запобігання розплавленню активної зони реакторів і можливому викиду радіації. За час війни станція, яка до вторгнення мала десять ліній живлення, пережила вже десять повних блекаутів. Попри важливий успіх на ЗАЕС, загальна ситуація з ядерною безпекою в Україні залишається вкрай нестабільною. Загалом Росія продовжує бити по підстанціях, від стабільного функціонування яких залежить надійне зовнішнє електроживлення українських атомних електростанцій. На думку міністра закордонних справ, це було б неможливо без допомоги фахівців Росатому. Ну а Володимир Зеленський заявив, що Ерефія свідомо створює загрозу радіаційних інцидентів, користуючись слабкою позицією МАГАТЕ і його директора Рафаеля Гроссі. За його словами, щоб виправити ситуацію, потрібно сильне реагування і відповідний тиск на Росію. Слабкі і половинчасті рішення не спрацюють. Кожен день затягування Росією війни, російські відмови від повного і надійного припинення вогню, постійні російські удари по всіх об'єктах нашої енергетики, включно з тими, від яких залежить безпека атомних станцій та іншої ядерної інфраструктури – це глобальна загроза. Включно із об'єктами ЧАЕС і ЗАЕС в Україні розташовані шість атомних станцій, і кожна із них є мішенню для російських дронів і ракет. Важливо, щоб країни Європи, Сполучені Штати, країни Групи семи і Групи двадцяти реально діяли заради миру і безпеки на сто відсотків можливого, заявив Зеленський. Ну а в МАГАТЕ на критику президента України поки не реагували. Також раніше російські терористи атакували безпілотником і територію Чорнобильської атомної електростанції, а саме укриття четвертого енергоблоку, де декілька десятків років тому сталася аварія. У разі повторної атаки можуть бути проблеми, про це розповів Микола Штейтенберг, інженер-ядерник, який був головним інженером Чорнобильської АЕС після аварії на станції. За його словами, бойова частина ворожого дрона тоді впала повз саркофаг. Його не пошкоджено. З погляду радіаційних проблем ситуація на Чорнобильській АЕС не погіршиться. Цього разу ні. Що буде далі, не знаю. Цього разу все минулося, скажімо так, акцентував він. Водночас можуть бути проблеми у разі повторної атаки росіян та попадання бойової частини по саркофагу, вважає Штейтенберг. Інженер зауважив, що у разі масованої атаки по об'єкту не буде нічого хорошого. Боятися у паніку впадатися на відстані трьох-чотирьох кілометрів від об'єкту не треба. Об'єкт холодний. Це не двадцять шосте квітня, коли гаряче повітря, гарячий потік підіймав радіоактивність і розносив її на велику територію, констатував він. Нагадаємо, що тоді російські окупаційні війська вдарили дроном по Чорнобильській АЕС. Внаслідок влучання пошкоджено конструкцію укриття. Безпілотник був споряджений фугасною бойовою частиною для завдання максимального ураження, кажуть в ес бе у. Президент Володимир Зеленський заявив, що шахед ніс на Чорнобильську АЕС щонайменше п'ятдесят кілограмів вибухівки. Проте згадаємо, як раніше і одна із найбільших АЕС Росії тимчасово втратила половину потужностей. Потужність єдиного діючого енергоблоку на Курській атомній електростанції була знижена у два рази. Це сталося після атаки безпілотника, повідомляє The Moscow Times. БПЛА начебто збили неподалік станції, після цього на станції почалася пожежа. Російська сторона звинувачує Україну в зумисній атаці на енергооб'єкт. За повідомленнями Росенергоатома, під час падіння дрон здетонував, в результаті пошкодження отримав трансформатор, який використовувався для власних потреб. Локальне загоряння погашено пожежниками. В результаті третій блок був розвантажений на п'ятдесят відсотків.
Курська АЕС – одна із найбільших на заході країни-агресорки. Її позиціонують як найважливіший вузол єдиної енергетичної системи України, який забезпечує електропостачання більш ніж дев'яносто відсотків промислових підприємств Курської області. Вражений третій енергоблок був запущений в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Його потужність становить тисячу мегаватт. Це єдиний блок, що наразі функціонує на станції. Четвертий блок ремонтують ще з липня двадцять третього року. Причина падіння і вибух дрона в місті Курчатові поруч з АЕС. Перші два блоки працюють в режимі роботи без генерації. Також раніше дрон летів і у Нововоронезьку АЕС внаслідок роботи російської РЕБ. Російський безпілотник впав на градирню діючого енергоблоку Нововоронезької АЕС після збою власної системи РЕБ. Про це пишуть росЗМІ з посиланням на Росенергоатом. Росіяни почали стверджувати, що це справа рук України. Після зіткнення із баштовою випарною градирнею енергоблока номер шість Нововоронезької АЕС сталася детонація Б П Л А, де і залишився слід. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, побачимось зовсім незабаром.